Вуличні двері Berez серія Proof Smart Street модель Rio-S. Головною перевагою даної моделі є зовнішнє покриття, адже ці двері захищені оцинкованим листом металу у кольорі дуб. Товщина полотна у дверях Rio-S вісімдесят міліметрів, всередині один і п'ять захисного листу металу. Внутрішнє покриття у моделі плівка на М Д Ф у кольорі дуб. Дана модель вхідних дверей укомплектована турецькими замками Кале. Окрім того, у дверях Proof Smart Street є регулятор притвору. Завдяки притвору можна налаштувати щільність прилягання полотна до короба. Також у моделі Rio-S є два ущільнюючих контури. Прикрасою даної моделі є подвійний склопакет. Ще одною перевагою у дверях Berez це те, що модель має поріг із нержавіючої сталі.
Uma palavra não dita, é uma palavra maldita, é uma palavra gravada como gravata que é uma palavra.